Чому Бріджертони виглядають не старомодно, а сучасно? Мене звуть Tata Maksymenko, я персональний стиліст. Творці серіалу «Бріджертони» насправді взяли з моди регентства лише два елементи. Це сукня в стилі ампір, тобто з відрізною талією під грудьми, та рукава буфи. Навіть іноді не обов'язково сильно об'ємні, просто охайні невеличкі рукава. Ну а все інше – це фантазія на тему, як би це могло бути. Отже, ми можемо взяти цей принцип у своє життя і так само створити персонажа серіалу Бріджертонів. Що для цього потрібно? Обираємо сукню, якщо у вас є, з рукавами-буфами і з відрізною талією. Бажано максимальної довжини. Після чого ми підіймаємо волосся, можна залишити частину пасм спущених, можна зробити хвилі за вашим бажанням, вдягаємо дорогоцінне каміння, як сережки і як прикраси, або перлини. Можна вдягнути браслети з перлинок або використати декоративні рукавички. Якщо вам подобаються відео з розбором Бріджертонів, дивіться на моїй сторінці, їх більше. І можете підписатися, аби не пропустити нові розбори. Вони ще будуть.